Шановні ютубоглядачі, вітаю вас на новому випуску по грі Squad, в якій я буду записувати всі ролі, які будуть доступні у новій фракції Private Military Company. Сьогодні ми зупинимось на такій чудовій ролі, як автоматичний стрілець. Тобто у нас буде ем шістнадцять, але з таким цікавим сімегом, тобто на сто патронів. Він доволі таки цікавий, як для мене, виявляється, тому що в нього, якщо ви побачите, шість є набоїв, шість магазинів для цієї зброї. Тобто, відповідно, шістсот може бути патронів, вистріл, набоїв точніше, може бути вистрілено із цієї
Гранату кинув, отходь.
На деф, на деф, хлопці, давайте, не втікайте.
зброї. У нас карта Таха, ми тут середину вже міста починаємо втрачати, ну це нічого страшного, сподіваюсь, ми зараз відберемо назад. Також у цій зброї є сошки, і можна непогано таки підтримувати свій загін, якщо буде необхідна саме потужна підтримка таким, знаєте, насиченим вогнем. Що ж, давайте подивимось, що з цього вийде, а ви обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк і залишайтесь на цьому відео. Дивіться до кінця, буду вам дуже вдячний. Погнали! Перехрестя ми починаємо втрачати, але бачимо, трошки відбили. А, треба спочатку зрозуміти, проти кого ми граємо, тому що щось я підзабув. Проти британців. І у них характерна зброя. Відповідно, по-моєму, вже бачу якогось британця. Треба десь засісти, такий непоганий якийсь містечок. Опа, британець вже стріляє по мені. Рук. Але це нічого страшного. Зараз зайдемо на гору. О, падла, блін. Цим ГПшками кидає тут. Десь тут має бути. По-любому все. А. Я, я не прогадав, але мене ГПшками все ж таки е, забрали. Можливо, навіть свої забрали. Ну, то нічого страшного. Е, як завжди, по стандарту, по класиці поставили фобу в цьому от ангарі на мутахі. Це доволі вже заїжджена така тема, скажімо відверто. Тому м, треба бути уважним. І люди знають, як фармить ці всі позиції. А що цікаво їде? А, наша МСПіха. Давайте, мабуть, я поки що тут постою. Я вперед не буду прориватись, тому що доволі тяжко. Ось цього хтось повзає, блін. То був ворог сто відсотків. Та я не знаю, чи забрав я його. Ні, не забрав. А от тепер точно забрав. А, шістдесят, сто патронів, ну sorry, ну це... Диви, куди він йде. сто патронів це доволі таки багато. Доволі таки багато. Але щось мені не подобається, як воно стріляє. Щось, типу, не сильно дамажить. Можливо, ці вони... Опа, опа.
Ага, мінус. Це хто такий? Це наш. Можливо, цим вони трошечки забалансили цю зброю, хоча стандартний набій п'ять п'ятдесят шість має дамажити, в принципі, непогано. Давайте, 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 вперед, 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 буду прикривати. По можливості, якщо хтось буде висовуватись, буду навалювати, зажимати максимально. А може чую, якась техніка під'їжджає. Ти, ти там стріляєш, старина. А ну сховайся нафіг. В принципі, в принципі, так от і має працювати кулеметник. От ще хтось побіг. Щет. А що ти там виходиш, старий? Ти думаєш, ти на кулемет вийдеш? Та ні. В принципі, так і має працювати кулеметник в загоні. Він е, має зайняти якусь вигідну позицію, перехрестя або якусь там дорогу, де проглядається. І на тебе самі будуть бігти. Тобі в теорії навіть не потрібно сильно там заморачуватись над е, якимись маневрами чи ще щось. Тобто ти маєш тримати якийсь е, відрізок карти і так, тільки так ти зможеш допомогти своїм сокомандникам, своїм загонцям, загонівцям. Опа, бач, а, то наш там, добре, добре, добре. Як тільки бачиш, щось клює, підсікаєш, і все, і готово. Так, треба перезарядити.
Володя, ми знайшли фобу, Володя. Ворожу. Дай смерть йому, будь ласка.
Я бачу, ще там щось шевелиться. Так, обстановка у нас не зовсім по кайфу. Ну, але назад ми відбираємо, відбираємо. Там приїхала якась невеличка розвідувальна машина броньована. Давайте, давайте. Go, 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 go! Підбодрюємо, підбодрюємо своїх е, <laughs> товаришів по зброї. Так, як бачите, що вже починають, ну, не бігати по цій території, хоча я бачу, воно то наш. Як бачите, що перестають бігати по території, можна просто зміщуватись ближче. Вже помітні, якщо так розібратись. От, один із непоганих будинків на цій карті — це саме оцей. Другий поверх. Можна вискочити на третій поверх. Якщо обережно грати, то можна непогано настрілювати. От бачите? Тобто, тут, наприклад, можна виставити свою зброю і застряти в текстурі. <laughs> Ладно, трошки відповземо сюди, щоб від танка хоча б захищала будівля, що хтось там почне стріляти. З цієї частини можна також почати стріляти. Британці вибрали не атакувати. Не атакувати. У нас все ж таки Advance and Secure, тобто тут з двох сторін атакують і з двох сторін обороняються. Якщо люди вибрали, якщо у них мало тікетів, вони можуть вибрати саме таку тактику, що будуть грати від дефа. Ну, деякі сквади все ж таки можуть прориватись. Там літає.
Треба буде обов'язково записати відос, пограти на гелікоптері ударному. Але, опа, як ви розумієте, на гелікоптеру там черги, капець, там вже кожен другий пілот, мамкін. Хтось з ер пе ге душить. Диви, другий раз вже дав. Чи то може наші? Може бути і наші, до речі. В цьому будинку це наші. Треба ще без Friendly Fire обов'язково. Так, поїхав той. Пам'ятаю, як він називається. Не страйкер, а якийсь британський апарат. У мене також є бінокль. Така броньована машина. Факту якийсь там М сто тринадцять. О, наш де вони бігають. Дуже далеко. Треба трошки подушить їх. Давайте попридушимо. Якщо добре придивитись.
Ти не стрілець, случайно, немає сумки?
А, ні, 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 я кулеметник.
Там піхотінець, піхотінець на сто, на сто, на сто, на сто.
Шшш. Блін, його забрало, в мене та-та-та.
На сто. Може ще бути. Я убив, я убив його.
Побачив. У мене просто я на сошках стояв, не показувало. Той не поворачувалось, блін. А от там от бігають наші на сто дев'яносто два.
Поняв.
По цій вулиці.
Наче да, наче наші.
От якщо у тебе приціл файний, то можеш на сто сорок подивитись там на другому поверсі. От туди я постріляю зараз. Там от.
На сто сорок.
Я просто через бінокль бачу, там хтось ходив в другому поверсі. Так.
Поняв.
Це також один із наших гелікоптерів.
Їхня техніка ганяє.
Угу. Обережно треба бути. Душить? Техніку душить. Літлберди, диви, як літають, я в шоці. Ха-ха! Отак от. Отак от, невеличку кількість часу я провів за роль легкого кулеметника, можна назвати по факту. І, а тим не менш, п'ять кілів було успішно зроблено. В принципі, я задоволений і відіграв по нормальному, і когось та й постріляв. Дякую за увагу. Дивимось наступні відео.